Привіт! Сьогодні поговоримо про ідеї накопичення. Полетіли! Давайте подивимося на наше життя з точки зору прямої. Малюємо ось таку лінію. Це наше життя. Воно умовно поділяється на таких три частини. Перша частина – це від народження і до 20 років. Тут ми ростемо, розвиваємося, назвемо її навчання. Друга частина – це від 20 років до 60, це є 40 років, це період, де ми активно працюємо і заробляємо гроші. Заробіток. І остання частина – це є період, коли ми виходимо на пенсію. Назвемо його відпочинок. Тепер давайте розглянемо, як поводять себе гроші в кожен з цих періодів. В період від народження до 20 років грошима нас забезпечують батьки, тому як такого доходу в нас тут немає. Далі, починаючи приблизно з 20 років, ми починаємо активно працювати і намагаємося, щоб наш дохід зростав. Ось так. І рано чи пізно ми приходимо до цієї точки, до періоду, коли нам виповниться 60 років, до періоду, коли нам потрібно буде йти на відпочинок, йти на пенсію. Якщо ми не подбаємо про цей період, про цю точку, тоді нас неминуче чекає що? Стрімке падіння. Це може зараз бачити покоління, в якого батьки вийшли на пенсію. Батьки розраховували на гарну пенсію, а вона зараз дуже низька і важко на ті кошти, які зараз платять на пенсії, прожити. І те, що в майбутньому буде відбуватись, то швидше за все, що це питання буде тільки усугублятися. Окрім того, ми чуємо, скільки на слуху є інформації, що вже давно кожен має сам собі відкладати на пенсію. Створено багато фондів, працює багато страхових компаній, тому це дуже важливо подбати про себе самому і думати вже зараз над цим питанням. Для того, щоб не було оцього стрімкого падіння, за час, коли ми працюємо, нам потрібно вже тоді формувати собі капітал. Для того, щоб коли ми вийдемо на пенсію, ми могли піти на відпочинок, а не продовжували працювати до 70, а то й більше років. Як ж сформувати цей капітал? Для цього потрібно якнайшвидший період свого життя, коли ми тільки починаємо ходити на роботу, одразу розпочинати відкладати невеличку суму зі своєї зарплати собі на період ось цього відпочинку. Але відкладати так, щоб кошти працювали самі на себе, відкладати в надійних компаніях, перевірених часом, перевірених людьми. Якщо вас цікавить, ви не знаєте, де можна інвестувати, відкладати гроші собі на пенсію, тоді запрошую вас переходити в мій телеграм-канал, він є в описі під цим відео, і можете писати мені запитання, які вас цікавлять, я з радістю безкоштовно вас проконсультую. А поки в мене все. Я надіюся, це відео було корисним для вас. В наступному відео я вам розкрию тему, яка стосується пенсійної системи, її особливостей, чому нам не варто чекати того, що пенсії в Україні будуть великими і до чого зараз все рухається. Тому чекайте на нові відео. І також, якщо у вас є питання, які би ви хотіли, щоб я вам розкрила в наступних відео, залишайте їх в коментарях, я усі читаю і з радістю буду для вас готувати матеріал так, щоб і вам було цікаво і корисно його слухати. А поки всім гарного вечору і до нових відеозустрічей!